Любі друзі, а у вас також був шок, коли ви гортаєте стрічку рілсів, шортів або інших соціальних мереж, які ви дивитесь завжди, і там віщає якась там українка за українську мову, що треба донбасцям з донбаської переходити на українську, харків'янам з харків'янської, одеситам з одеської мови переходити. Усім регіонам треба змінити їхню мову на одну правильну. При цьому це у середньому це буде жіночка якась, яка тільки віщає, вона віщає українською мовою. Часто дуже такою бідненькою. Ні про що цікаве ніколи ти там не почуєш. Не буде там якихось наукових досліджень, не буде якихось цікавих фактів, не буде поглиблених якихось знань. Фізика, хімія забудь, бо ці хейтерші можуть тільки хейтити за мову. Так ось, коли ти подивишся на цих істот, у однієї буде російська сережка у носі, у іншої в роті російська сережка, у третьої буде в ушах виключно російські сережки. Одяг російський. Ось подивишся на російських дівчат, на них подивишся, все російське. Хоч одна б сіла б у вишиванці кожного дня це розказувати. Нуль таких дівчат. Макіяж виключно російський. Ще гірше прищі. Одна віщає вся прищава. Всі знають, що прищі виключно російське захворювання. Вона десь там, ну, ви самі знаєте, з якимось там хлопцем, якимось чином там терлася об нього, получила оце лице в прищі. Інша там жирна, жирна, об'їлася російських майонезів. Жруть майонези на кшталт Росії. Всі знають, да, що цей mass production майонез – це російська їжа. Жере. Сидить цілими днями, щось з майонезом жере. Жирна така сидить, віщає, що треба переходити на українську мову. Потім бачу в татуюваннях, уся в тату. Всі знають, що татуювання – це виключно традиції російської тюряги. І вона себе набила. Набила, але за мову сидить, віщає. Та допоки це буде, не прикриває тіло вишиванкою, дулю з маком. Але про мову віщає. І чому я повинен бачити російського вигляду жінок, тільки асексуальних? Бо ці віщати, вони ж нуль сексу. Сексуальні дівчини таким не займаються. І я повинен це дивитися. Я гарний, красивий, розумний, добрий хлопчина повинен дивитися на цих принцес.